Капітальний ремонт даху, нові вікна, двері та відновлений перший поверх будівлі. Директорка двадцятої школи Наталія Малець показує відремонтований шкільний кабінет нової української школи. Тут нові вікна, покрівля та стеля. Зараз тільки невеликі подряпини на партах нагадують про те, як рік тому саме цей навчальний заклад неодноразово ставав мішенню для російських снарядів, які майже вщент зруйнували його.
шостого березня двадцять другого року наша школа постраждала від збройної агресії Російської Федерації. І дуже багато було руйнувань. Був пробитий дах над спортивною залою, була пошкоджена дах над основною будівлею, вибито більше п'ятдесяти відсотків вікон, дверей зовнішніх. Це все було у внутрішньому подвір'ї школи, а також пошкоджена і виведена з ладу система опалення, так як осколками посікло труби опалення, ну і відповідно потім багато радіаторів вийшли з ладу.
Нині рівно через рік, саме шостого березня, ця школа знову відновила свою роботу та навчання в очному режимі для учнів перших-четвертих класів. До цього діти навчались дистанційно або очно у школі номер три. Проте відновлення навчального закладу продовжується і зараз, адже нині повністю відремонтували лише перший поверх будівлі. Далі залишається ще другий та третій. Зокрема, пані Наталя показує спортивну залу, куди було пряме влучання російського снаряду.
Ось туди був прямий приліт, і коли я зайшла сюди сьомого березня вранці, тут було точно так же холодно, не було вікон, зараз вікна є, просто вони відчинені, щоб пил виходив. Не було вікон, повністю пробита стеля, і ось тут була купа, звичайно, того, що залишилось від стелі. І другий приліт був ось сюди. Ну і, звісно, ви можете подивитись на школу, що це все пішло від даху тоді на третій поверх, і там дуже пошкодився третій поверх, дах над третім поверхом.
Ремонтувати цей навчальний заклад почали ще влітку минулого року коштом міського бюджету та благодійників. Поставили нові вікна, двері та повністю замінили плити перекриття.
Відновили повністю весь дах над всією будівлею. Тут, звичайно, зробили капітальний ремонт даху. А зараз тривають, замінили повністю вікна за міський бюджет і відремонтовано за міський бюджет систему опалення. Повністю ви бачили, скільки пошкоджених радіаторів лежить на подвір'ї. Тобто старі вікна, старі радіатори, це все замінено. Ну і зараз саме за рахунок фонду «Сягай небес» підписано меморандум, що тривають роботи внутрішні ось даного приміщення спортивного залу.
Коштом міського бюджету у цій школі також повністю відремонтували та обладнали усім необхідним і найпростіше укриття, яке до цього слугувало підвальним приміщенням. Тут є вентиляційна система, опалення, медичний кабінет, вай-фай та туалети. Оглянути перебіг та перші результати робіт у закладі приїхав виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако.
двадцята школа, звичайно, це одна з таких великих ран на карті Чернігова. Березень дві тисячі двадцять другого року, рівно рік тому, шостого числа, декілька прильотів. Тут в цей час був волонтерський центр, коли зносили продукти харчування для і військових, і цивільних.
І ми, це було вночі, ввечері ми бачили, що прильот в цьому районі, а тільки зранку приїхали, побачили. Важко собі уявити рік тому, що ми от рівно через рік прийдемо сюди і побачимо, в принципі, придатня, частково придатна, але придатна для навчання дітей, двісті п'ятдесят діток, які почали сьогодні тут навчатися. Я би не повірив рік тому, коли ми сьомого березня сюди приїхали з Наташею, з керівництвом міста і побачили, в якому стані тут і вода була всюди, тут же ж система, система опалення була пошкоджена. Але це говорить про те, що попри війну, попри руйнування, Чернігів продовжує відновлюватися. Освіта – один із головних наших пріоритетів. І те, що зараз у нас вже п'ятдесят відсотків дітей офлайн навчаються в місті, це дуже важливий був пріоритет з самого початку, бо ми розуміли, що якщо ми не повернемо дітей, ну і відповідно батьків, то вони будуть шукати інші міста або країни, де їм тимчасово проживати, а коли тимчасово, воно зменшується все одно відсоток людей, які повернуться.
Олександр Ломако зазначив, що з міського бюджету на ремонт цього навчального закладу, укриття та окремих кабінетів було виділено до десяти мільйонів гривень.
Я бачу сьогодні по стану ми будемо додаткові кошти виділяти, тому що є ще роботи, які треба зробити. І одночасно я дякую колективу всі, всьому школи, батькам за терпіння, дітям за наполегливість і нашим партнерам, які також інвестували кошти в відновлення освіти, підтримували в тому числі двадцяту школу. Це Ганна Новосад і інші організації, яким ми також дуже вдячні, без вас би ми не справилися.
За словами директорки школи Наталії Малець, в подальшому до очної форми навчання планують повернути дітей середніх та старших класів. Нагадаємо, в результаті обстрілів та бомбардувань росіян у Чернігові з тридцяти чотирьох шкіл руйнувань різного ступеня зазнали двадцять п'ять. Дві зруйновані повністю і відновленню не підлягають. З п'ятдесяти двох дитячих садочків – тридцять сім. Нині у різних форматах працює тридцять один заклад. двадцять шість шкіл очно і дистанційно працюють у своїх приміщеннях. Ще чотири тимчасово навчають дітей у приміщеннях інших навчальних закладів. І одна школа працює дистанційно. Відновлювальні ремонтні роботи після російських обстрілів тривають у шостій, тринадцятій, дев'ятнадцятій та двадцять дев'ятій школах.